Найперше поміни Господи, святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові, довголітньої правоправили слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем слави, де оспів добре чесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. І нехай, будучи милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Всіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся. За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий на небесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав на божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру вірного наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прорішень наших у Господа просім. Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу у Господа просім. Останній час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболізної, бездоганної, мирної, добротвіту на страшному суді Христовому просім. Єдиність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе небесного Бога Отця і мовити.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Благодаті щедротами чоловіколюб'я єдинородного Сина Твого, з яким ти благословенний єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, святе є святим.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть, Христос воскрес. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайни, не Сину Божий, мене причасника Твоїм ворогам Твоїм тайни повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда. Але як розбійник сповідаюся Тобі, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоїм, пом'яни мене. Коли прийдеш у царство Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай ненаступне на служіння буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла моє на життя вічне. Амінь. Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене без числа, нагрішив, нагрішила я, Господи, милостивий.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Благословенний Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і Тим, що в гробах життя дарував.
Прості прийнявши божественних святих пречисте, безсмертне небесне, животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши сам із себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі виді.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї, охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. І прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям, Тобою бережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя.